Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться гравець команди Urban Сорока Дмитро. Отож, щойно завершився фантастичний, дуже емоційний матч за суперкубок попереднього сезону між командами Helpix та командами Urban. Ваша команда здобуває непросту, але все ж таки перемогу з рахунком 2-1. Вітаю вас як нового володаря суперкубку. Перш за все, діліться своїми враженнями після цього матчу.
Дякую. Перш за все, хочу сказати дякую нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість грати в нашу улюблену справу. Хочу сказати дякую нашим вболівальникам і взагалі в цілому всім вболівальникам, що зробили нам круту атмосферу. Було дуже приємно грати, бо було дуже багато людей. Можливо, хтось від мене чекає якогось агресивного коментаря на рахунок команди Helpix, але я хочу сказати дякую команді суперника. Це була дійсно достойна гра, в якій ми були сильніші. На рахунок емоцій, ну, звичайно, позитивні емоції. Виграли, в принципі, свій перший офіційний трофей, якщо не рахувати Хорватію Істрія Кап. Тому позитивні емоції, готуємось далі. Сьогодні в нас дуже складний матч з Редміоном, тому так, будемо відпочивати і готуватися до наступного матчу.
Дійсно, команда Helpix – це такий доволі принциповий для вас суперник. Всі матчі між вашими командами є такою прямою зарубою. Нещодавно, декілька тижнів назад, саме ваша команда вибила Helpix з однієї 16-ї основної сітки Кубку преміум ліги з футзалу. Попередні свої фінали і загалом поєдинки в попередніх сезонах, в літніх сезонах Helpix ви поступалися. Чи зараз це було додатковою мотивацією, якимось бажанням реванш отримати, забрати своє, чи все ж таки просто налаштовувалися як на нові вже ігри, забувши попередній досвід?
Звичайно, ми налаштовувалися як ну, на нову гру, забували те, що було колись, але десь воно в нас все одно залишається. Те, що ми програли їм в тому сезоні дуже багато матчів. Нібито показували непогану гру, але нам не вдавалося забирати якийсь там кубок. Сьогодні, я вважаю, перший тайм Helpix зіграв краще за нас. В другому таймі була більш рівна боротьба і, в принципі, ми забрали кубок, тому так.
Поговоримо ще більше про сьогоднішню гру. Було сьогодні вилучено обидва воротарі, точніше обидвох команд, через дві жовті карточки, жовті. Чи очікували ви загалом, що можливі будуть такі результати, і чи повпливали ці вилучення на хід гри?
100% вилучення повпливали на хід гри, тому що Манук, воротар Хелпікса, це, я ж вважаю, підсилення. Людина добре грає ногами, і Хелпікс за рахунок цього сьогодні, в принципі, нам деякої шкоди зазнав. Тому вважаю, що повпливало це вилучення. Ну і, звичайно, наше вилучення теж повпливало на те, що вони забили гол, тому що ми грали втрьох, кінець матчу, віддали всі сили і десь виліз той перший їхній гол і єдиний в цьому матчі.
Дійсно, на ворота замість Чайки вийшов Артем Шилов.
Голкіпер 2008 року народження. Чи не боялися ви, що напруга сьогоднішнього саме фіналу емоційно буде на нього давити, йому буде складно грати?
Я взагалі за нього не переживаю. Артем дуже такий, він відповідальний і психологічно стійкий хлопець, що він, в принципі, сьогодні і доказав. Він зробив пару таких сейвів, в принципі, дуже впевнених. І я рахую, взагалі, на мою думку, дуже перспективний воротар. Якщо, дай Бог, в нього все вийде, і надіюсь, що, можливо, ми його побачимо скоро в екстралізі.
І наостанок питання, ви вже згадали про те, що на вас чекає сьогодні ще гра 1/8. Зіграєте з командою Редміон, команда представник дивізіону 1, щоправда, знаходиться дещо нижче в турнірній таблиці. Звичайно, часу на відновлення дуже мало, але як вважаєте, чи не завадить вам втома після зарашнього суперфіналу підготуватися до гри і загалом які очікування від цього матчу?
Ну, в першу чергу, я надіюсь на те, що вона нам не завадить пройти далі, але все-таки я ну, якби на 100% впевнений, що це буде дуже складний матч. Проаналізувавши команди суперника, це молода команда, усилилися воротарем. Тобто, якщо молоді гравці, значить це 100% буде дуже багато біганини, будемо бігати. А ми віддали, можна сказати, дуже багато сил в першому матчі з Хелпіксом. Тому цікавої гри чекаю і надіюсь на те, що все-таки ми зможемо перемогти і пройти далі. Я рахую, що кубок преміум-ліги для нас важливіший, ніж суперкубок, тому що, в принципі, в тому році ми не виграли нічого, але виходить так, що ми забрали суперкубок. А в цьому році в нас є така можливість виграти і кубок, і чемпіонат.
Тоді бажаю вам швидкого відновлення, щоб таких офіційних трофеїв було ще більше, і дякую вам за спілкування.
Дякую вам.